До нашого ефіру долучається Родіон КУДРЯШОВ, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, підполковник. Пане КУДРЯШОВ, вітаємо вас.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Родіоне, давайте почнемо зі збору для третьої окремої штурмової бригади на М сто тринадцять. Ну, розкажіть більше, скільки треба зібрати і що це має бути?
Збор зараз є дуже великим збором і дуже важним збором для третьої бригади. Збираємо на бронетранспортер М сто тринадцять, розмір п'ятдесят мільйонів. Цей збор є одним з найважливіших сьогодні в нашій бригаді, так як такі бронетранспортери зразка М сто тринадцять дуже, дуже е, широко використовуються в нашій бригаді. Тобто це є одно, одною з основних ударних наших е, е, потенціалів, які ми реалізовуємо. Звісно, наші штурмовики, звісно, наші піхотинці, звісно, наші розвідники, але їм потрібна техніка. І саме прошу вас долучитися до збору на М сто тринадцять для третьої окремої штурмової бригади.
Ми весь час це говоримо, зараз нема малих донатів. Хто скільки може, будь ласка, долучайтеся, бо з допомогою камери на телефоні наводите на телевізор, на ку ар-код, далі він вас переадресує на банківський додаток або за номером картки. От як вам зручно, долучайтесь. Зараз важливо, хто чим може, особливо в цей час. Родіоне, давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Третя штурмова тримає майже п'ятдесят кілометрів фронту на харківському напрямку. Що зараз там відбувається, які, власне, тенденції, чи намагаються росіяни там загострювати, чи ситуація весь час рівно складна?
Вимушений трішки виправити вас, вже не п'ятдесят, а е, майже шістдесят кілометрів фронту третя окрема штурмова бригада тримає на Харківському напрямку. На сьогодні наша лінія є сталою, тобто не даємо противнику проломити наші оборонні рубежі, але навіть за цих екстремальних, скажімо так, погодних умов противник не полишає нагод на то, в ракурсі того, щоб рухатися вперед. Це є як і атаки постійні малих піхотних штурмових загонів противника, так і у тому числі використання техніки. Результатів і успіхів на сьогоднішню хвилину противник нема, продовжуємо виконувати бойові задачі. Лінія залишається бути е, доволі таки, ситуація на лінії залишається бути доволі таки динамічною, але повністю контрольованою третьою бригадою.
Родіон, за вашими спостереженнями, як швидко росіяни вчаться на своїх помилках, оскільки на харківському напрямку, вочевидь, все з самого початку пішло не так, як вони собі планували, і як ця робота зі своїх з аналізу їх помилок впливає на їх подальші дії?
Ну, якщо бути об'єктивними, то ворожа армія, особовий склад ворожої армії в плані підготовки, комплектації, засобами озброєння, засобами захисту, ну, типу там форми, бронежилетів, в, в принципі, вони сильно еволюціонували. Вони вийшли на інший рівень, але стратегія застосування військ керівниками Російської Федерації, терористичної Російської Федерації не змінилася. Вони працюють на велику кількість, тобто вони використовують велику кількість піхоти в так званих м'ясних штурмах, вони використовують велику кількість техніки, вони використовують велику кількість боєприпасів. Але, знову ж таки, вже на іншому еволюційному рівні, і це їх в прямому сенсі слова вимушений бути сподвигнутий, у тому числі час. В цілому ситуація залишається бути незмінною. В нашому еквіваленті ми працюємо виключно на якість і намагаємо, намагаємося їх силу переломити, знешкодити саме якістю своїх, застосування своїх військ і своїх засобів ураження.
А чи намагаються росіяни зараз вкопуватись? От як вони вкопуються? Я бачила інформацію, що менше окопів, більше нір. Як ви це бачите на місці?
Росіяни з початку широкомасштабного вторгнення, де й взагалі їх інститут інженерного напрямку, інженерних фортифікацій досить потужно розвитий. Тобто вони досить вміло організовують укріплення, риють бліндажі і у тому числі так звані нори. В цьому проблем у ворожої армії ніколи не було. Копати ями вони в прямому сенсі собі вміють. Але це не є, скажімо так, основною прерогативою і основним таким моментом, де Російська Федерація має там певні бонуси. Основна проблема, з якою ми зіштовхуємося, це велика кількість особового складу і боєприпасів.
Родіоне, третя штурмова бригада активно впроваджує новітні рішення в наземних дронах. Розкажіть, будь ласка, яким чином реалізовується потенціал цих машин в умовах реальної ситуації на полі бою?
Так точно, намагаємося працювати, як я і сказав вище, саме на якість. І один з аспектів якості є і впровадження нових видів систем озброєння, у тому числі як ударні дрони First Person View, типу First Person View, і у тому числі наземні роботизовані системи, які досить потужно використовуються не тільки в гуманітарних цілях, не тільки в цілях підвозу, скажімо так, логістики, евакуації, а і в, скажімо так, напрямку ураження. Тому працюємо в цьому форматі, і я вас запевняю, що третя бригада буде одним з передових підрозділів, які будуть використовувати роботизовані системи, які вже використовують роботизовані системи на передньому краї, що в першу чергу дає не Що в першу чергу дає можливість нашим військовослужбовцям більш безпечніше виконувати бойові задачі на передньому краї. Ну і, звісно, нарощувати саме ураження ворожих сил.
Родіоне, а ви використовуєте третя О Ш Б, використовує на е, вашій ділянці фронту величезні, ви мене поправили, шістдесят кілометрів майже, дрони на оптоволокні?
Так, точно використовуємо, але на сьогодні це не є такою широкою потребою. Тобто є...
А розкажіть от більше, розкажіть більше, всі на них е, жаліються, що росіяни використовують, а от у вас які враження?
Дивіться, я скажу наступним чином об'єктивно, маючи, скажімо так, досвід застосування цих засобів. Цей засіб на сьогодні сильно переоцінений. Якість операторів, які можуть змогу володіти цим дроном, повинна бути дуже вузька. І таких операторів, ну, це дійсно повинні бути суперпрофесіонали, які вміють не тільки правильно розмотувати оптоволокно, не тільки правильно злітати, а й правильно уражати. Тому на сьогодні дійсно дрони на оптоволокні – це інший етап розвитку, але на сьогодні такого широкого розуміння щодо доктринального застосування цих дронів нема. Тому, скажімо так, привілегії, тому така, да, скажімо так, користь від дронів, у тому числі зі сторони противника, на оптоволокні, на мою думку, на сьогодні переоцінена. Тому що, знову ж таки, доктринальне застосування цих засобів новітніх озброєння ще нема. Так, а, а такі засоби, як дрони First Person View, такі засоби, як дрони зі скидами, такі засоби, як наші славетні, як, як їх терористи називають, дрони Баба-Яга, вже знайшли своє місце і порядок в застосуванні Збройних сил України. Чекаємо на оптоволокно, але це вже інша історія, і на сьогодні вона не є першочерговою.
Родіоне, спасибі вам велике за те, що знайшли час розказати нам про ситуацію на фронті. Родіон КУДРЯШОВ, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, підполковник. Я ж закликаю глядачів, якщо ви не встигли задонатити, можете на YouTube відмотати ефір марафону, або потім у нас будуть вирізані шматки, і долучитися до збору для оцих броньованих машин, які дуже потрібні нашим захисникам.